За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком засідання, відповідно до регламенту, виступи, звернення депутатів. Чи є, колеги, звернення? Немає. Для роботи нашої сесії потрібно обрати лічильну комісію. У мене є пропозиції. Чубко Андрій Богданович, Мотиль Василь Миронович, Добош Петро Павлович. Чи є інші пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування. За 21 рішення прийнято. Для роботи сьогоднішньої сесії потрібно нам ще обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції, колеги? У мене є пропозиція Мирослава Федик. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тому ставлю на голосування секретарем засідання 69-ї позачергової сесії обрати Федик Мирославу. Голосуємо. За 19. Рішення прийнято. Мирославу Миколаївну, прошу. Прошу, так, до нас. Всі ознайомлені з порядком денним сьогоднішньої сесії. Пропоную такий порядок денний взяти за основу. Ставлю на голосування. Голосуємо. За 21 рішення прийнято. Чи будуть інші пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тому такий порядок денний ставлю на голосування в цілому. За 21 рішення прийнято. Отож, приступаємо до розгляду порядку денного. Володимиру Петровичу, прошу.
Всім доброго дня. Перше питання – це про припинення за Новояворівським закладом загальної середньої освіти 1-3 ступеня номер 1 Новояворівської міської ради, колишня назва опорний заклад Новояворівська загальна освітня школа 1-3 ступеня номер 1 Яворівської районної ради Львівської області про право постійного користування земельною ділянкою площею 2 гектари 79 сотих 43 гектари сотих, що використовується для будівництва і обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Січових Стрільців, 9В в місті Новояворівськ.
Чи будуть запитання, колеги? Дані питання два ще розглядала вчора земельна комісія, вони підтримали. Немає запитань, тому ставлю на голосування. То техніка. Так, можу надати. Так, є, бачите. Та, все нормально, зараз буде. Все нормально, спокійно. То тільки проблема в Сергія Картушці, Сергія Миколайовича? Все гаразд? Чого то буває? Ще 10 секунд. Так. Голосуємо.
21 за. Рішення прийнято. Прошу.
Наступне питання про надання відділу освіти Новояворівської міської ради в постійне користування земельною ділянкою площею 2 гектари 79 сотих 43 сотих в місті, по вулиці Січових Стрільців, 9 в місті Новояворівськ, що використовується для будівництва та обслуговування будівлі закладів освіти.
Колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Тому ставлю на голосування. Голосуємо. 21 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую, Володимире Петровичу. На цьому порядок денний вичерпано. Засідання 69-ї позачергової сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.